Коротенько по запитаннях, бо зараз можуть виключити світло. Так. Доброго вечора, отче, що зі мною? Починаю молитися, починаю плакати. Дайте, будь ласка, відповідь. Сльози, я вам так скажу, людина плач – це є ознака того, що душа жива. Знаєте, як би не було, коли при молитві йдуть сльози, значить Бог торкається отих делікатних струн душі. Це означає, що душа жива, як мінімум. А решту це є тисячі варіантів. Що Бог, на що вам звернув увагу, що ви відчули, до чого ви досягнули. Це можуть бути сльози. Навіть може бути до того, що втратила і розумієш, що не повернеться, теж можуть бути сльози. Навіть не розумієш чому. Але сльози радости і сльози смутку, розпачу, знаєте, навіть брали на, на аналіз лікарі, і вони інш, міняють свій склад. <coughs> Коли людина плаче від розпачу, від печалі, від смутку страшного, в неї хімічний склад сліз інакший. І коли вона щаслива і радісна, в неї теж е, хімічний склад сльоз інакшіший. Такий цікавий механізм, це Бог придумав людину, це дійсно вершина, вершина, е, вінець творіння Божого. Про що не возьми, навіть про сльози, та? Це особливий, особливий механізм, який вимиває з організму е, певну хімічну речовину, яка виробляється як лишня, щоб не отруювати організм, вона, ми, вона вимивається через сльози. Бо е, всі наші реакції, ми люди емоційні, і кожна наша емоція в нас супроводиться якимось, <coughs> виробляється певні хімічні речовини. Людина як ходяча фабрика, розумієте, яка виробляє е, різні хімічні елементи. Коли в нас страх, в наднирниках виробляється адреналін, він вкидається в кров, людина все, дістає енергію. Знаєш, ну це так, що наших первинних тих базових інстинктів, що коли небезпека, викидається адреналін у кров, людина біжить, рятується, спасається, щоб вижити. Та. І інші любі реакції, які ви маєте, ви бачите, наприклад, людина реагує і в, і в кров виділяється певна хімічна речовина. Якщо ви злосний, якщо ви, ви злий, ви обіджені, і у вас всередині так все перевертається, каже, так, це виробилася певна хімічна речовина, вона викинулася в кров, і організм реагує на це все. Прощення – це є дуже цікава штука, Бо прощення, дивіться, як виходить, щоб комусь простити, це не означає поступити законно, а наоборот, незаконно, бо по закону його треба наказати. А так як людина прощає, вона якби переступає це і не наказує, а навпаки, прощення виробляє таку хімічну речовину, це, це такі якби противояддя, яке виробляється всередині в організмі людини і нейтралізує всі токсини, які ми могли собі там в житті назбирати. Тому прощення таке особливе. Коли потяг до протилежної статі, так, от хлопець чи чоловік побачив дуже гарну жінку. В центрі мозку є мозочок маленький, і виділяється ендорфін в дуже малій дозі, практично мікроскопічна доза. Але як вона діє на ціле тіло. І тому, коли ми молимося, ми нащупали ту залозу, яка ніколи не працювала. І вона починає виробляти певну речовину, яка вкидається в організм, яка лікує вас, успокоює вас. Як називається та хімічна речовина, не знаю, не досліджував. І вчені не знаю, чи тим займалися, бо дуже складно проводити аналіз, щоб людина молилася і молилася щиро. Ніхто то не зробить достоменно. Але кажу вам, як людина, яка не як лікар, так, а любитель медицини, бо я сам медик по покликанню, але Бог мене е, не пустив далі, як зубного техніка. Далі як училище мене Бог не пустив, каже: ні, Василю, ти будеш вчити в духовному інституті і будеш лікувати людські душі. І тому, вроді би таке просте запитання, да? Людина плаче, коли молиться. А це глибокий, серйозний е, зміст того всього, що... Тому кажу, що люба ваша емоція, яку ви, що би ви не відчували, організм на то реагує і виділяє якісь хімічні елементи. І тому, коли молитеся, розумієте, виділяється так само якась хімічна речовина, яка діє на слизові, ви плачете, не розумієте, всередині там щось робиться, ви не розумієте. А це все Бог наводить порядок. Бо якщо є Божа присутність в людині, це то, що робить людині порядок. Тому моліться, відчувайте нові почуття, моліться кожен раз глибше. Не треба довго молитися. Я єдиний, певно, священник, який не вчить і не заставляє до довгих молитов, а каже, моліться коротко, моліться коротко, але часто.
Знаєте, одно діло митися кожен день і митися дуже моцно так, з такими шампунями раз у місяць. Ліпше кожен день. Молитва краще кожної години. Знаєте, молитися? Чи раз у тиждень, то так моцно. Ні, ліпше кожен день. Кожної години. Коротенько. Господи Боже, дякую, що ти зі мною. Все, молитва сі скінчила. Але ви це зробили і всередині раз, і Бог дихнув тебе, і в тебе виділилася певна речовина, яка тебе буде міняти, як ендорфін, та? Як кортизол, який виробляється тільки, коли людина спить. І якщо його нема, людина сходить з розуму. Людина, якщо не поспить дві доби, вона себе дуже погано почуває, вона вже погано орієнтується в просторі, вона вже не відчуває реальностей. А коли вона п'ять діб не спить, вона вже все, напівробот. Мозок хоче відпочити. І тому от для того, щоб мозок відпочив, і бо коли він відпочиває, виробляється певна речовина, яка виробляється тільки під час сну. Я кажу, я, я коли говорю про людське тіло, я, я в такому захопленні. Це дійсно вінець Божого творіння. Це вінець Божого творіння. Кожна людина. Тому користайтесь того, з того, з того, що ми маємо таку унікальну можливість. По-перше, слухати і чути, і розуміти те, що я вам кажу, і, по-друге, користуватися тим Божим даром. Це Божий дар.